Андрій Кокотюха. Горобці проти опудала. Наука мудрого дзьоба. Хата з привидами. Так називали це занедбане місце люди, які досі жили неподалік. З ними погоджувалися довколишні птахи, хоча визнавали, привиди то задля загадки, інакше не скажеш. Варто вперше побачити стару, давно залишену мешканцями будівлю, одразу спадає думка про збіговисько темних сил на горищі та в льосі. Але лісовим пташкам було б краще, щоби в хаті, дворі, садку чи на городі справді оселилися примари. Вони не такі небезпечні, як дикі коти. Колись тварини були домашніми, їх, напевне, пестили й балували господарі. Потім щось пішло не так. І кілька котів опинилися тут, далеко від великого міста. Прижилися, здичавіли, у них з'явилися кошенята, навчені полювати на пташок заледве не від народження. Особливо потерпали горобці. Вони не дуже приживалися в лісах, хіба гуртувалися на узліссях. Покинутий людьми занедбаний дім та все, що довкола нього, було ідеальним місцем для горобиного життя. Тут завжди дах над головою, хай місцями протікає. У садку є що клювати, проте доводиться воювати за територію з котами. У цій війні горобці перемогти не могли. Відмовлятися від зручного й затишного місця теж не збиралися. Тож ватажок громади, старий, мудрий горобець Дзьоб, шукав різні способи існувати з котами на одній території та залишатися при тому живими. Та, здається, зараз допомога була потрібна самому Дзьобу. Він нерухомо лежав у сірому пилу посеред занехаяного двору, просто під променями полуденного літнього сонця. А до нього на пружних лапах підкрадався тигр, смугастий мисливець, який ще навесні був кошеням. Він хижо блимав зеленими очима, нетерпляче ворушив вусами і раз по раз облизував верхню губу кінчиком рожевого язика. Коли до непорушного дзьоба лишався один котячий стрибок, тигр зупинився та завмер, витягнув шию так далеко, як зміг, понюхав повітря. Тоді, замість стрибнути, підкрався до здобичі впритул, торкнувся, не випускаючи кіхтиків, поторсав жертву, наморщив носа, гидливо пурхнув, відступив. І в цей самий момент старий дзьоб ворухнувся, стрепенувся. Смугастий котяра нашорошив вуха, обурено нявкнув, та щойно намірився дати горобцеві прочухана, і як той замахав крилами, здіймаючи сіру пилюку і забиваючи нею котячі очі та ніс. Тигр почав чхати, протирати очиська лапами, а горобець стрілою підлетів угору, спікірував на кота, зухвало дзьобнув у маківку і швиденько дав драла.
Я тебе знайду! Люто занявкав обдурений котисько. Хвіст відвалиться, реготнув згори горобиний ватажок. Потому зробив коло над двором та залетів на стовп високого старого та ще досить міцного паркану. На парканових дошках розсілася зграйка молодих горобців та горобих, для яких Дзьоб і влаштував виставу. Глядачі привітали свого вчителя радісним цвіріньканням, дружно поплескали крилами. Задоволений собою, старий горобець випнув груди, промовив. Отже, діти мої, щойно ви побачили, як слід поводитись у час найбільшої небезпеки. Якщо питань нема, навіть у куцого, черговий урок із виживання завершено. Дзьоб сказав так навмисне, адже горобець Куций завжди мав про що запитати, навіть коли все було ясно, навіть тому, кому ліньки ворушити мізками. Зазвичай Куций запитував про дурне, вважав Дзьоб, але обов'язок ватажка громади змушував мудрого старого горобця відповідати навіть на дурниці. Вгадав, не помилився. Куций підстрибнув, потягнув крило вгору. «Кажи вже», – зітхнув Дзьоб. «А чому в нас немає практики?» – цвірінькнув Куций. «Одна річ, учителю, слухати вас і дивитися на вас, зовсім інша – пробувати самому. Теорія без практики не тойво. Я читав». «Добре, що ти багато читаєш», – визнав Дзьоб. «Навіть дуже добре, хлопче-горобче. Але хай краще моя наука нікому з вас не стане в пригоді. Це крайній випадок, мої дорогенькі. Ситуації, яких треба уникати. Не лізти на рожен. Ось чому, Куций, я ризикую сам. Ось чому нікому з вас не дозволяю». Я теж хочу колись передавати комусь ці знання, не вгавав Куций. Мені доведеться давати такі самі майстер-класи вчителю. Поки що вас є кому вчити, відрізав старий горобець. Не забігай, тобто не залітай поперед батька в пекло. Уникайте небезпек, інакше не відповім. І взагалі, не мороч голову. Все, розлітайтеся. Дзьоб полетів першим. Синичка Соня ображена. Хто куди, а Куций до лісу. Він, як усі з їхньої зграї громади, був сільським горобцем, тому птахи й намагалися триматися ближче до незатишної для людей, проте цілком комфортної для них місцевості. А подруга Куцого, чубата синичка Соня, мешкала в молодому гайку на узліссі. Восени синиці перелітали ближче до міста, а влітку жили тут, називаючи цей час канікулами. Куцому подобалася Соня. Та не дуже її відсутність узимку. Сам він, як інші горобці, не ризикував перечікувати холоди з гуртом синичок десь у міському парку, хоча б тому, що до міста далеко летіти. Горобець не може літати довше, ніж п'ятнадцять хвилин, має десь перепочивати. Навіть не страх довгого перельоту зупиняв. Соня казала, у місті повно міських горобців, Та й дзьоб бурчав, сільським братам у містах не дуже раді. Тож Куцому лишалося ловити момент і не гаяти часу. З чубатою Сонею хотілося бачитися щодня. Синичка сиділа з подругами на звичному місці, електричних дротах. Дівчата вже встигли поганяти лісових комарів та пообідати. Тепер щебетали, теревенили, обговорюючи новий серіал. Куций знав, не лише синиці, а й деякі горобці та інші птахи літають далі покинутої хати до найближчого села, розсідаються біля вікон, звідки можна бачити телевізори в кімнатах, і захоплено дивляться різні телевізійні романи. Щоправда, ззовні не чути звуку, але птахи вважають, то навіть краще. Можна дивитися, що відбувається, а розмови додумувати самим. Так і творяться власні історії. Куций не дуже любив ці дійства, але Соню розмови ввічливо підтримував. Чубата синичка швиденько попрощалася з подругами, підлетіла до Куцого, легенько потерлася дзьобом об дзьоб, запитала: «Ну як? Засвоїв черговий урок?» Горобець проказав улюблену примовку, яку вигадав сам. «Та ну його все до комарика!» І відмахнувся крилом. «З таким успіхом можна показувати нам картинки, все одно, що той ваш телевізор». «Знову до свого. До чого тут телевізор?» – цвірінькнула Соня. «Показують, а ти дивишся ось до чого. Не береш у подіях участь, хіба уявляєш себе на місці героя». «Не героя», – поправила синичка. «Я бачу себе героїнею». «Ой, один комарик», – буркнув Куций. «Усе придумають за тебе, за мене, за інших, а нас усіх мають за мовчазних дурників». «Аби мали за дурників, не вчили б уму-розуму», – заперечила Соня, кружляючи перед горобцем у повітрі. «Вам ще пощастило». «Ну, ні комарика собі», – здивувався Куций. «Де ж ти щастя горобини побачила?» «Горобців хоч навчають», – пояснила подруга ображено. «Нам, синичкам, ніхто нічого корисного ніколи не викладав. Старші всі талдичать: ой-ой, молоді пташки, світ небезпечний, а пояснити щось, навчити, як рятуватися, зась». Ось він мій шанс, майнуло в горобцевій голові. Куций сильніше махнув крилами, облетів Соню, закружляв перед нею, у польоті випнув груди, наслідуючи старого мудрого дзьоба, гордо цвірінькнув. Я тобі просто зараз покажу клас. Практика страшна сила. Страшна? Підозріло перепитала синичка. Е, я не хочу нічого страшного. Не бійся, заспокоїв Куций. Є дуже проста вправа, нам дзьоб показував. Це поки єдине дозволене практичне заняття. Сама побачиш ліки проти страху. Летимо. Тут Куций відчув утому в крилах, гайнув до найближчої гілки, сів перепочити. Соня примостилася поруч, мовила невпевнено. Ти, горобчику, вмієш створити інтригу і напустити туману, та поки не скажеш, куди летимо й навіщо, з місця не зрушу. Але ж тобі вже цікаво, підморгнув Куций. Цікаво, визнала Соня. Тільки ж батьки наказували не пхати свого дзьобика, не знаючи куди. Мудрий наказ, охоче погодився горобець. Скажи, ти опудала боїшся? Того, яке стирчить на занедбаному городі. Ти ж бачила його, напевне.
І облітала десятою дорогою, кивнула чубата синичка. Усі птахи його облітають, навіть ворони. Дарма, заявив Куций. Зараз буде перший урок. Називається «Тупе опудало». Гайда покажу. Сама спробуєш і зрозумієш. Птахи знялися в небо. Пастка на покинутому городі. Хата з привидами чи то пак із котами. Друзі дісталися незабаром. Соня зиркала на неї з легким острахом. Уже чула кілька історій про те, як синички необережно залітали сюди і ледве рятувалися від пазурів. Але Куций тільки зробив над двором коло пошани. Повів подругу далі, за старий сад, де в людей колись був величенький город. Куцому не вкладалося в голові, навіщо така величезна ділянка. Запитав якось у дзьоба. Старий мудрець пояснив. Люди тому й залишили на ласку долі все це велике колись господарство, що втомилися обробляти, подалися до міста, де можна й навіть треба працювати так само важко, зате на зароблені гроші купиш усе, заради чого тут, на городі, стояв під пекучим сонцем, ще й атакований комарами, мухами, гедзями. Посеред городу стирчало опудало. Лиховісним його намагалися зробити колишні хазяї. Прилаштували стару кудлату шапку, вдягнули в чорний дірявий у кількох місцях піджак, ще й міцно приторочили кілька довжелезних стрічок, якими мотиляв вітер. Збоку, особливо в сутінках, опудало нагадувало велетня, котрий махає руками. Бррр, яке огидне! Здригнулася Соня. Насправді, опудало – це дві жердини, збиті цвяхом хрест-нахрест. Куций задер дзьоба. Щоби ти знала, у наш час боятися опудал соромно. Прогрес! А ми, птахи, далі облітаємо два шматки дерева десятим колом. Глянь! Горобець на мить завис у повітрі, потім ширнув уперед, стрімко наблизився до опудала. Зробив коло, друге, третє, над шапкою знову завис, надув животик, ляпнув і повернувся до синички, задоволений собою. Фу, зустріла Соня зауваженням, от дуже культурно ти виступив. Зате довів, не таке страшне опудало, яким його вважають. Ну ж бо, твоя черга. Крила знову втомилися, Куций опустився на землю, дерев чи інших майданчиків довкола не було. Одразу вгледів жучка в ріденькій травичці, стрибнув за ним. Синичка приземлилася поруч, чекала, поки приятель перекусить, потім заявила. Такого від мене не дочекаєшся, ось, краще лишуся боягузкою. У тебе так і не вийде, гордовито мовив Куций. А от сісти опудало на плече спробуй, воно не вкусить. Як тобі таке завдання? І все? Соня цвірінькнула трошки розчаровано. Для першого разу досить. Похвалишся подружкам, усе краще за ті ваші серіали. Тут сама собі серіал зробила. Синичка переступила з лапи на лапу, відповіла не одразу.
Можна, звісно. Не повірять інші синички, вони справді бояться опудало. Другий етап. Приведеш їх сюди сама. Залетиш на опудало в них на очах. Це ж круто, до комарика круто. Будеш героїною, ти ж хотіла, тобі заздритимуть. Соня знову подумала, цього разу трохи довше. Заздритимуть, кажеш. Синичку охопив азарт. Махнула крилами, облетіла круж опудала один раз, потім другий, нижче. Нарешті наважилася за третім колом, сіла опудало на праве плече. Завмерла. Ага, вийшло! Радісно зацвірінькав Куций. Я ж казав, нічого страшного. Давай назад. Зараз усіх твоїх гукнемо. Не можу, якось дивно відповіла Соня. Тобто не можеш? Поворухнутися не можу. Лапки прилипли. Горобець укляк, такого повороту не чекав. Халепа на горище. Чубата синичка спробувала звільнитися. Сіпнулася раз, другий, третій. Нічого не вийшло. Лапи вгрузали в щось густе й липке ще глибше. Куций підлетів, намагався допомогти. Теж без успіху. Не мав як і чим підчепити Соню, щоб потягти з усієї сили. Ще й болю завдав, трошки дряпнув спину. Догралися, цвірінькнула синичка у розпачі. От що тепер робити? Без паніки, відповів горобець, хоча сам панікував не менше, навіть більше за Соню. Сиди тут, не рипайся, мотнувся до хати, там на горищі бачив шматок мотузки. Або обв'яжу тебе, або дзьобом схопишся. Не втримаю дзьобом. Не кажи гоп, спершу спробуймо. А гукнути когось, щебетнула Соня з надією. То вже план Б, визнав Куций. Не вийде вибратися самим, приведу дзьоба, по голівці не погладить, покарає. Зате тебе, напевно, витягнемо з халепи. Щоби не гаяти часу, горобець розвернувся і помчався, полетів до покинутої хати. Уже залетівши в садок, збавив оберти принишк, згадав дзьобову науку. Слід уважно вивчити місцевість, роздивитися, чи немає близько ворога, котрогось із котів, наприклад. Заразом трошки перепочив на яблуневій гілці. Двір був порожнім, тож Куций стрімко перелетів відкритий простір, шаснув крізь дірку в даху на темне запорошене горище. Горобці вже не раз залітали сюди. Навіть удавалося пересидіти дощ і не потрапити на котячі очі. Куцому тут усе було знайоме, тому довго не видивлявся. Щойно очі звикли до напівтемряви, горобець залетів у дальній куток. Там на купі старих поламаних дерев'яних меблів валявся шмат доволі міцного мотузка. Мабуть, ним колись увесь непотріб намагалися стягнути докупи та облишили марудну справу. Горобець підхопив мотузок за край, затиснув у дзьобі, уже зібрався чимдуж летіти назад, та враз, спиною, не повертаючись, відчув небезпеку. Часу озиратися не було. Куций з місця майнув угору, під самий дах, дуже вчасно. Туди, де щойно стояв, стрибнув із протилежного кутка знайомий смугастий котисько.
«Зжеру!» – мявкнув тигр голосно. «Ти мені за всіх горобців відповіси! Мене через вас коти засміяли!» Куцому кортіло огризнутися, але для того мусив розкрити дзьоба, і рятівна мотузка впала б на підлогу. Іншого шансу взяти її розлючений здичавілий кіт не дасть. Тому горобець мовчки закружляв над нападником, ближче й ближче сунучи до рятівної дірки, крізь яку залетів сюди. Наблизився впритул і сахнувся. Зовні з даху в отвір виткнулася вусата котяча голова. Оточили, зрозумів Куций. Напевне, бачили, як залітав, а він, роззява, не помітив стеження. Тепер нападають зусібіч. «Попався!» – репетував знизу тигр. Котисько навіть спробував схопити здобич на льоту, видерся на уламки, примірився, відштовхнувся, стрибнув. Та пазурі дряпнули повітря, Куций спритно відлетів. Проте маневр не врятував, горобець далі лишався в пастці. Зате невдача, котяча атака підказала – діяти треба швидко, поки тигр очухається і готує новий напад. Горобець відчайдушно замахав крилами, притому не втрачав пильності. Підлетівши до отвору, Куций з мотузком у дзьобі завис точно навпроти котячої пики. Зловити пташку здавалося простою справою. Кіт просунув в отвір лапу, зрозумів, незручно, тому протиснувся туди весь, щоби дістати жертву одним сильним ударом. Куций затамував подих, подумки лічив від десяти до одного. Щойно в голові прозвучало один, гайнув убік. Кіт саме в цей момент намагався збити його в повітрі, лапа не знайшла цілі, і нападник незграбно вивалився вниз. Тигр не чекав такого, і товариш котисько гепнувся просто на його смугасту спину. Шлях вільний. Горобець вилетів на волю, кинувся навтьоки, сховався серед яблунь та вишень. Не мав коли відпочивати, поспішив до городу. Синичка, напевне, зачекалася. Попереду виросло опудало. Куций завмер у повітрі і не стримував себе, розтулив дзьоба. Непотрібний вже мотузок впав на землю. Опудало стояло на місці. Чубатої Соні на його плечі не було. Куций знаходить сліди. Горобець заплющив очі, потримав так трохи, обережно розплющив. Нічого не змінилося. Синичка зникла. Жила благенька надія, що Соні вдалося звільнитися, але вона б літала чи сиділа на землі, чекаючи на повернення приятеля. Хіба образилася за прикру пригоду? Це ж він підбив сісти на опудало. Проте горобець добре знав свою подругу. Соня неодмінно дочекалася б, щоби сказати своє фе і вже потому полетіти геть. Ні, сталося лихо.
Ах, ви ж хвостаті потвори! Цвірінькнув Куций у гнівному розпачі. Котиська погані, ненажери, це ви мене затримали, якби ж я прилетів раніше. Тут слова скінчилися, бо Куций не уявляв, чому завадила сутичка з котами. Щоби зрозуміти краще, підлетів до опудала впритул, не сідав, обережно оглянув, одразу побачив густий шар якоїсь клейкої рідини. У ній сліди синичиних лапок. Засіли справді глибоко, міцно, і витягти Соню міг тільки хтось великий та сильний. Куций подумав про людину, опустився до землі, перевіряючи здогад. Дивно, людських слідів довкола не побачив. Знову піднявся вище, роззирнувся і остаточно поховав цю версію. Місцевість відкрита, ген далі за городом, аж до крайньої сільської хати простиралося широке поле. Заховатися ніде. Птахи вгледіли б людину раніше. «Хто ж тебе забрав, Соню?» – мовив Куций сам до себе і одразу ж відповів. «Той, хто намастив опудало цією гидотою. І зробив це не так давно, сонце не встигло висушити». Горобець уважніше оглянув опудало, переконався, клейка речовина вкривала не лише обидві руки, а й кудлату шапку, зухвало ним загиджено. Хотів торкнутися, та передумав ризикувати, адже всюди були сліди пташиних лап. Отже, Соня не перша, хто попався. Куций спустився на землю, обстежив її уважніше, розгледів те, що пропустив – сліди людського взуття, але не свіжі, пробиті ріденькою зелененькою травичкою. Усе ж таки люди тут були, заявив горобець сам собі, наче здійснив найголовніше в світі відкриття. І раптом угледів на землі дещо цікаве. Так, так, а оцей слід, схоже, свіженький. Куций підскочив до невеличкої ямки, підхопив дзьобом знахідку. Дивне пташине перо. За формою вороняче, бачене багато разів, але ж колір. З одного боку темно-синій, з другого зеленуватий, а внизу трошки червоного. Хіба ворона чи крук десь залізла у фарбу? Щойно подумав про це, як уловив шурхіт сильних крил. Наступної миті над головою заступили сонце. Поруч приземлилася Клара, знайома тутешня ворона. «Робити нічого?» – запитала суворо. Куций тримав знахідку у дзьобі, тому мовчав. Клара ж показала крилом на опудало, повела далі. «Не клей дурня, юначе, не думай гратися з цим опудалом. І я вже кількох таких попередила і прогнала». Горобець поклав перо, нарешті заговорив. «Ви знаєте про пастку? Тепер і ти знаєш», – задоволено каркнула Клара. «Давай, розкажи всім своїм, особливо старому дзьобові». «Чому ж ви не попередили?» – запитав Куций. «Та кажу ж тобі, сама ось недавно вгледіла. Мале вороненя з дуру вгрузло. Сидить, кракає. Я його видерла, додому провела, щоби більше нікуди не вліз. Повернулася, але, здається мені, хтось іще встиг улипнути. Так?» Куций сумно зітхнув.
Лізете куди не треба, буркнула ворона. І кому не пощастило? Чубатій Соні, цвірінькнув горобець. Раптом з'явилася надія. Слухайте, її так само могла звільнити якась ворона і так само провести додому задля власного спокою. До чого тут ворона? Клара підозріло глянула на Куцу. Бо ось же перо загубила. Він кивнув на знахідку. Клара ступила ближче, нагнулася, торкнулася кінчиком дзьоба, гмикнула. Або старий погано вас навчає, або ти найгірший учень. Це ж не вороняче перо, це ж папуга. Здивуванню Куцого не було меж. Папуга? Хіба вони десь тут водяться? Ці птахи в наших лісах не живуть, погодилася Клара. Як і взагалі в наших краях. Зустріти папуг можна в місті, там, де є зоопарк, або їх люди тримають, купують чи самі звідкилясь привозять. Ще папуги можуть в цирку виступати. Бачила колись такі номери. Горобець бентежно почухав крилом потилицю. Зоопарк, цирк. Тож усе в містах, самі ж кажете. Тут папугам де взятися? Де люди, там і папуги, поважно мовила ворона. У пошуках викрадача. Клара лишилася на городі сторожувати, а раптом ще якась необачна пташка надумає побавитися з опудалом. А Куций зібрався на силі і полетів до села. Якщо папуга звідкись прилетів, тільки звідти. Дорогою горобець відкинув останні сумніви, його затримали хижі коти, але ж усе одно забрали не так аж багато часу. Людина не встигла прийти, забрати полонянку і повернутися назад, щезнути з очей. Птах встиг би. Птахи літають швидше, ніж ходять люди, міркував Куций, невтомно махаючи крилами. Щоправда, він погано уявляв можливості папуг, але чудово розумів, ці пташки, навіть великі, не звикли до тривалих перельотів. Отже, здалеку лиходій прилетіти не міг, як і залетіти далеко. Так Куций звузив коло пошуків, діставшись крайньої хати, сів на паркан, перепочив, роздивився. Зі свого місця бачив двір. Собака без ланцюга хлептав воду з миски. Неподалік біля ганку спав, скрутившись калачиком, чорний кіт. Жоден зі звірів не звернув на непроханого гостя й уваги. Та Куций розумів, нехай собаці він по комарику, кіт хоча б заради спортивного інтересу спробує його зловити. Тож завбачливо облетів небезпеку, дістався протилежного краю двору. Тут не знайшов нікого, з ким міг би побалакати довірливо. Махнув крилами, перелетів до сусідів. У цьому дворі теж побачив собаку, та, на щастя, не помітив кота. Проте жодної птиці теж не знайшов, хоча сподівався здибати бодай одненьку курку. Пощастило в третьому дворі. Там дівчинка саме кришила кусень хліба, пригощаючи залітного голуба. Та клював неквапом, смачно, і Куций раптом відчув, що теж зголоднів. Запросто, не соромлячись, підлетів та приєднався до голуба. Той скосував на прибулого, але й нічого не сказав.
Зате дівчинка зраділа, кинула горобцеві останній маленький шматочок, крикнула: «Будь тут, горобчику, я зараз ще принесу», і забігла в дім. Ви, горобці, дуже нахабні, одразу зауважив голуб. Тому я на тебе й не злюся. Нема сенсу, горобця не переробиш. А вам шкода чужого хлібця, цвірінькнув Куций, щоб якось почати розмову. Інтелігентні птахи питають дозволу, пояснив голуб повчально. Вважай, Віт дозволив. Віт – це ви? Повне ім'я Вітер, кивнув той. А ви тут усіх птахів знаєте? Поцікавився горобець. Під час знайомства інтелігентні птахи називають себе, зітхнув Віт. Нічого нового про вашу породу я не дізнався. Ой, вибачте, мене звуть Куций. Яких тобі тут іще птахів треба, Куций? Дівчинка винесла ще шмат хліба без скоринки, заходилася кришити. Якийсь час нові знайомі клювали разом. Нарешті голуб перевальцем відійшов. Горобець пострибав за ним, поступаючись місцем ще двом голубам. Так кого шукаєш? Перепитав Віт. Чув, десь недалеко живе папуга, промовив Куций обережно. Ага, живе, підтвердив голуб. Таке ж воно пихате, ніколи не вітається, наче ми всі тут його пера не варті. Ну, ні комарика собі, вигукнув горобець. Де ж воно таке взялося? Оцього, хлопче горобче, не знаю. Не було, не було і вже є. Тримає його один дядько. О, там мешкає. Теж пихатий, з людьми не вітається, живе сам. Я поцікавився в наших. Хтось бовкнув, ніби дядько той раніше працював у цирку. Куций затрусився з нетерплячки. Кажете, у цирку? Не я кажу, строго виправив Віт. Переказую. А в цирку є тільки дресировані папуги, вів далі горобець. Мені яке діло, буркнув голуб. Дресирований, не дресирований, від того пихи не менше. А мені є діло, зрадів Куций, бо вже знайшов для себе останню відповідь. Більше часу не гаяв. Підлетів, треба ж Соню виручати. Зараз почув за спину обурене. Е, горобчику, нічого не забув. Дякую, Віте. Отож, хоч одного горобчиська навчив хороших манер. Голуб вітер ще щось бурчав, але Куций вже не слухав. Розв'язка наближалася.